У вівторок дев'ятнадцятого квітня з благословення блаженнішого митрополита Володимира, вікарії Київської митрополії архієпископ Переяслав-Хмельницький Олександр та єпископ Васильківський Пантелеймон із робочою поїздкою відвідали місто Переяслав-Хмельницький Київської єпархії, де ознайомилися зі станом справ у районі. Владиці Пантелеймону рішенням Священного Синоду Української православної церкви ввірено управління Переяслав-Хмельницьким вікаріатством. Владик супроводжували губернатор Київщини Анатолій Присяжнюк та мер міста Олександр Шкіра. Спершу архіпастирі відвідали Свято-Архангело-Михайлівський чоловічий монастир міста. Обитель давня, але лише наприкінці зими тут знову засвітилося чернече життя. Наразі іще тривають реставраційні роботи. Далі владики завітали до Свято-Вознесенського чоловічого монастиря. Його, як і Свято-Архангело-Михайлівський, відродили три місяці тому. Ще донедавна у соборному храмі древньої обителі розміщувався музей. За останній рік стараннями місцевої влади святиню повернули церкві. Зусиллями голови Київської облдержадміністрації Анатолія Присяжнюка обителі також передали історичні монастирські угіддя. Наостанок владика Олександр та владика Пантелеймон оглянули соборний храм Переяслав-Хмельницького благочиння на честь Пресвятої Трійці.